Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у Цісар, комплекс, де на вас та ваших близьких чекатиме найповноцінніший відпочинок, адже тут є усі улюблені види розваг. Ресторан «Цісар» – це прекрасний вибір як для романтичної вечері, так і для корпоративного фуршету чи вишуканого банкету. Заклад може одночасно прийняти більше 300 гостей. У вашому розпорядженні основна зала на 200 осіб і трохи менша на 100. Розмаїття фірмових страв у кращих традиціях європейської та української кухні. Солідність інтер'єру завжди підкреслить значущість моментів вашого життя. Тут же можна залишитися у розкішних апартаментах готелю. У готелі «Цісар» 12 номерів класу люкс, напівлюкс та стандарт. Тут завжди ажіотаж, а тому забронювати апартаменти краще заздалегідь. Господарю закладу вдалося створити неповторний клімат для вашого відпочинку під опікою професійного та гостинного персоналу. Інтер'єр та характер кімнат відрізняється від усіх, які вам доводилось бачити, а тому надовго закарбується в пам'яті тільки найприємнішими спогадами. Кожен номер вразить вас винятковим дизайном та зручністю. Кімнати просторі та багатофункціональні, а ванні зручні, сучасні та обладнані за останнім словом техніки. У розважальному комплексі «Цісар» ви можете пограти у популярний та улюблений усіма боулінг, покатати кулі можна всією родиною, компанією друзів або провести веселий корпоратив із колегами. Ви отримаєте тут море задоволення, азарту та просто класно проведете час. Біля доріжок зручний простір для вболівальників та тих, хто просто відпочиває. Ще одна розвага, яка колись була улюбленою грою аристократів, а тепер доступна кожному тут – більярд. Вишукана атмосфера сучасної класики, досконалість професійних столів та аксесуарів, м'яке світло, що осяює витончену гру. Все це більярд у відпочинковому комплексі «Цісар». Господар закладу попіклувався про те, аби у нього в гостях вам було чим зайнятись, а тому відпочити тут можна й у сауні із сухою парою або у хамамі із вологою. Не секрет, що банні процедури прискорюють відновлювальні процеси організму, заспокоюють нервову систему, омолоджують шкіру та поліпшують координацію рухів і розумову діяльність. Ексклюзивна пропозиція комплексу – інфрачервона сауна, що позбавить тіло зайвої рідини, прискорить обмін речовин та допоможе схуднути без зайвих зусиль. Ідеальний відпочинок у Цісарі доповнять ополонка із холодною водою, джакузі та величезний басейн із теплою водою. Завітайте до відпочинкового комплексу «Цісар» і переконайтесь самі, що отримаєте незабутні враження на довгий час. Рекомендовано до відвідування експертом з якості.